Від Хмельницька боролась дуже потужна команда у нас вільної боротьби. Я думаю, що якщо підвести, якщо б це був командні змагання, то Хмельницьк був би на першому місці, але це не були командні змагання. Це особисті в кожній ваговій категорії чемпіони мають їхати на Європейські ігри в Баку.
В результаті лише трьом нашим спортсменам вдалося підійнятись на найвищу сходинку п'єдесталу. Першим у своїй вазі став Олексій Мельник. Не лише перемогу, а й квиток до Баку здобула Аліна Махиня. У ваговій категорії 97 кілограмів не було рівних Павлу Олійнику. Спортсмен не дав жодного балу своїм суперникам. А у свого земляка Андрія Власова, який в результаті став бронзовим призером змагань, переміг з рахунком 10-0. Втім, чи поїде борець до Азербайджану, й досі невідомо.
В цій ваговій категорії в нього ще будуть прикидки. Ми ще невідомо, в нього є конкурент, срібний олімпійський призер Андрійцев.
І нашим, і вашим. В консолідованому заліку за Хмельницьку область на чемпіонаті виступали спортсмени із інших областей України. Однак їхні результати не такі вдалі, як у наших. Серед чоловіків у найважчій ваговій категорії 125 кілограмів став другим донеччанин Олександр Хоцянівський. Третіми у своїх категоріях серед жінок стала львів'янка Алла Черкасова та франківчанка Наталія Пульковська. Та найголовніше завдання, яке наразі стоїть перед спортсменами, це зовсім не Європейські ігри, каже очільник федерації. Потрібно здобути ліцензії на Олімпіаду, боротьба за які розпочнеться з осені.
В нас є ядро Хмельницької області спортсменів високого рівня. Це майстри спорту міжнародного класу і заслужені майстри спорту. В нас не стільки зараз цікавить Європейські ігри, стільки цікавить чемпіонат світу, який відбудеться в Лас-Вегасі в Штатах, де буде ліцензія на Олімпійські ігри. Оце нам саме важливо.
Та от потрапити на той чемпіонат світу до Сполучених Штатів пощастить не усім, адже попереду на спортсменів очікує низка міжнародних турнірів, за результатами яких і обиратимуть претендентів на місце у національній збірній.